Доброго здоров'ячка, господарі. Кінець лютого. Той, хто працює, та навіть на присадибних ділянках, той вже гадає, думає, що йому в майбутньому аграрному році висіяти, висадити. Пропоную декілька хвилин спланувати свої плани на літо, яке буде. До речі, ось я прийшов. Це діляночка там, де проходять ці маніпуляції мотоблоком. Так, ну ми підемо сюди. На сьогоднішній день, кінець лютого, вже треба вирішити, що буде і де посіяно, посаджено, набратися насіннячка. Так, до речі, перці вже дехто повисівав на розсаду. Так, помідори теж уже є люди, які висіяли. Чому? Тому що, ну, звичайно, проблемно буде, тому що чим раніше посієш, тим довше за ними доглядати доведеться. Але якщо плануєш ранній врожай, а це середина літа, отримати, то, звичайно, над цим вже треба буде попрацювати. Так? Висадити, вірніше висіяти, доглянути, потім попікірувати. А це буде скоріше за все в стаканчики. Ну, в залежності від того, хто скільки чого вирощує. Так? Оце діляночка, на якій я в цьому році буду працювати мінімум, але Можемо згадати історичні факти, де я катався, мотоблоком боронував, фрезував. Ці всі роботи обов'язково. Дивіться, зайчик бігав, їздив, мабуть, чи ходив, мабуть, по мої яблуньки. І це ось недавно він тут ходив. І шнурочок дюргаємо. Це і все. Ну. Гарно, що вітер дме з правої сторони і трава лягає у покос. Але мінус те, що вихлопні гази летять усі у носа. Вже солома підсохла, пиль летить.
Так, ну приблизно таке літо буде і наступне. Головне, щоб була волога. Всі маніпуляції агротехнічні кожен, власне, мусить вирішити самостійно, які він буде робити, що він від цього хоче отримати. Дивіться, як блистить сніг. Бачите. Якщо боронування, ось літали сороки, скорше за все, дивіться. Якщо боронування, то навіщо ви його робите? Яка мета, якщо я це просто вирівнюю площу і ну, закриваю вологу, так, то можливо хтось боронуванням ще розпушує землю, так? Тобто теж нюанси є. Якщо фрезування, знову ж таки, якщо це основний у вас буде обробіток ґрунту, то звичайно ви будете фрезувати на всі 20 см. Якщо в моєму випадку під посіви, під посадку я фрезерую не більше 15, хоча в два сліди, якщо пройти, то можна більше зробити. Ну, як досвід показав, в два сліди я вже після першого року, коли я перший раз попробував, я вже таким не займаюся.
Ось. Ну і хтось, можливо, ще буде весною орати. Ну, я схильний до того, що оранку треба виконувати на зиму. По той простой причині, що ґрунт повинен отримати кількість вологи талого снігу. Ну, а потім вже ж весною це треба закрити для того, щоб можна було цією вологою певний проміжок часу скористатися. Так? Ну, якщо будуть дощі, то врожай, звичайно, буде. Якщо погода буде як останні роки, то треба цю вологу зберегти. А зберегти її можна тільки за умови, якщо у вас поверхневий шар постійно буде розпушений. Розпушений він може бути тільки тоді, коли у вас є певні агрегати, ну, в залежності від культури. Тобто, ну, як мінімум, це грабельки. А так вже знову ж таки кожен повинен подумати, що йому треба в господарстві. На сьогоднішній день зробити можна все і можна придбати теж все. Тобто було б або одне бажання, <laughs> або гроші для того, щоб, ну, кому цікаво, то звичайно робить самостійно. Ось так. Пора вже заглядати, дивитися, який інвентар є, можливо, комусь доведеться. Я так по соціальних мережах заглядаю, хлопці вже прикуповують багато чого. Орієнтуються ж, звичайно, на той продукт, який є. Ті виробники, які прислуховуються або ж аналізують відео блогерів, які знімають, все ж таки вводять якісь інноваційні моменти в свої агрегати для того, щоб вони працювали. Але ж майте на увазі, якщо взяти той же самий плуг, то якщо він у нас для мотоблока може орати і 20, і 30, і 10 сантиметрів, але ж при цьому чи буде мотоблок себе почувати гарно, тобто це теж треба на це враховувати. Причепити можна що завгодно і потягнути можна що завгодно, але кінцевий результат, щоб не довелося потім ремонтувати або міняти взагалі тяглову силу. Ось так. Тобто є вже над чим подумати. Ще раз, да, до речі, останнє, що тим, хто хоче займатися, чи хоч займається, можливо, є такі, які дивляться вперше картоплю ранню, ну, для себе, можливо, на продаж, то вже треба доставати За 45 днів до висадки ви повинні провести певні маніпуляції. Це як мінімум достати прогріти, але вона повинна прогріватися при температурі близько 10 градусів, для того, щоб вологу не втратила. Так, і мабуть, за півмісяця до того, як ви будете висаджувати її в ґрунт, можна зробити її бородатою. Відповідно, ви матимете знову ж таки забіги в термінах дозрівання. Ну, звичайно, вже ж сажалкою таку картоплю не посажиш, треба буде садити вручну. Я теж сподіваюся, <laughs> що найближчим часом достану ящичок картопельки, прогріємо, ну і перед Паскою, гадаю, що висадимо. На ранню продукцію перед Великоднем можна висаджувати, але за умови, що у вас є спанбонд, тому що якщо повернуться морози, то щоб вона у вас не замерзла, як в мене в цьому році було, попередній рік начебто нормально було. Ось так. Так що оце такі певні нюанси, які на сьогодні вже треба зробити. Агротехнічні прийоми і взагалі. Ось. Так, тут щось натоптане. Посадив я тут в садочку трішки зелені, не знаю, один кущик пропав. Подивимося, може решта збережеться. Що ж, добродії, дякую, що переглядаєте. Гадаю, в коментарях можна буде написати, хто чим займається. І на сьогоднішній день, ну, я все ж таки вважаю, що варто посадити раніше, тому що, але ж, я маю на увазі розсаду, але ж буде набагато складніше її доглядати. Ось, ну тут кожен вирішить для себе. Ось так. Ну, власне кажучи, прохання поставити пальчик догори, Підписатись, хто ще не підписався, будемо обговорювати тему сільськогосподарського призначення такого, як працює мотоблок, що для цього треба і чи варто гвалтувати мотоблок, виконувати роботи, ті, що виконує трактор Т-40 чи ЮМЗ. Ось, ну, <laughs> на такій перспективній нотці, мабуть, ми закінчимо. Вам дякую, на все добре, ще побачимось.